Усім привіт! Рада, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я хочу показати свої порожні пляшки за січень місяць. Попереднє відео порожні баночки грудня місяця я знімала приблизно всередині січня, тому сьогодні у мене для вас баночок не дуже багато, але тим не менше вони є, місяць закінчився, хочу залишити свої відгуки, вже їх позбутися і накопичувати для вас нові. Давайте почнемо і по традиції почнемо з великих по об'єму баночок побутової хімії. Закінчився у нас рідкий засіб для прання від Lenor. У мене засіб універсальний з ароматом квітневої свіжості. Аромат квітковий, досить такий свіжий, але разом з тим і насичений. Сама рідина голубенького кольору, об'єм 1 літр. Дуже люблю ці засоби, вони такої середньої ціни, не дуже дешеві, не дуже дорогі, дуже часто в розмірі бувають по акції. І я надаю перевагу саме універсальним засобам, що підходили і для кольорового, і для білого. Для підсилення аромату на речах я, звичайно, використовувала ще додатково парфумовані гранули, до речі, теж від Lenor. От, я ним абсолютно задоволена, буду брати ще. Також закінчила ось такий очищувач скла в спреї, у мене з магазину Етика, величезного об'єму 1 літр, теж був такого голубенького ніжного кольору. Справлявся дуже добре, очищав, не залишав ніяких розводів. Взагалі, сама я його не купувала. І в мене він був не новий, а вже досить багато використаний. Хто дивився мої перші відео, коли ми переїхали до Німеччини, в'їхали в цю квартиру, я показувала цілу коробку з побутовою хімією, яка залишилась нам після попередніх квартирантів. Ось там і був цей засіб. Але в Едиці я вже його бачила, він досить бюджетний, і, можливо, з часом теж повторю. Наступне, що в нас закінчилось, це рідкий засіб для миття посуду. У мене від марки Priva, яка представлена в магазинах Netto. Наш магазин, який був поблизу, на жаль, з нового року з'їхав, переїхав подалі. Це досить далеко, і там я вже буду не так часто, як була раніше. Це бальзам з алоє вера, він був біленького кольору, гарно пінився, гарно очищав, коштував копійки, всього 85 центів за 500 мл. Аромат такий зелений, трав'янистий, я ним залишилася абсолютно задоволена. Якщо ще буду в Нетто, буду обов'язково повторювати, і в цій лінійці є декілька ароматів. Наступний засіб Для дому це ось такі підвіски в унітаз від Domestos. Зараз в Німеччині я їх дуже часто беру, в Україні ніколи на них не звертала увагу, чомусь зупинялася завжди на Бреф. Я навіть не знала, що вони нічим не гірші. Коштують, ну, напевно, дещо дешевше навіть. Але тут я вперше спробувала, коли вони були на акції. Мені стало цікаво, я взяла і тепер не можу від них відмовитися. В мене закінчились з ароматом океанської свіжості, вони були всі такого голубенького кольору з морським ароматом. Аромат не дуже інтенсивний, але пінились, очищали гарно. І ще з ароматом рожевої магнолії і з ефектом кольорової води. Водичка дуже приємного такого бірюзового кольору і з квітковим ароматом. Найбільш інтенсивніший аромат з усіх цих підвісок — це підвіска з цитрусовим ароматом. Так. Наступне хочу вам показати вологі серветки. У нас вони закінчуються регулярно. От до кінця місяця закінчились ось дві упаковки по 80 штук. Марка Priva з магазину Netto з цитрусовим ароматом. Це одні з найсамих улюбленіших. Вони мають свіжий аромат лимона і не залишають ніколи ніяких розводів на поверхнях, які ми очищаємо. Але, повторюсь, поки що в мене в запасі таких немає. В магазин Netto я ходжу дуже рідко, тому останні взяла ось такі в магазині Lidl з квітковим ароматом. Теж мені сподобалися, аромат досить ніжний, теж гарно просочені, теж не залишають розводів. Коштують вони ідентично по 1,5 євро. Наступне покажу вам ось такі носові хустинки в мене закінчились. Марка Favora. Теж представлена в магазині Netto, і вони теж нам залишилися від попередніх квартирантів декілька упаковочок. Носила в сумочці, такий сумочний варіант. Мені подобались в них дуже їхні картинки, ось ці з тваринками. Тому показую. Наступне, ще один розхідний матеріал, постійно, регулярно їх купую. Це Ватні диски від Isana, яка представлена в магазині Rossmann, 140 штук, 100% бавовна. Вони йдуть з прошитим краєм, не залишають ворсинок, використовую для зняття макіяжу і манікюру. І, звісно, що буду брати ще. Наступне, що хочу показати, це ось таке тверде кускове мило. В цьому місяці у нас не закінчився жоден гель для душу жодного з нас. Тому показую вам ось таке тверде мило, воно використовується у нас в душі. Це турецька марка Талія. Я його привозила з України, замовляла в каталогах Лівести. У нас мило з фісташкою, дещо такий специфічний аромат, але дуже-дуже насичений. Можна навіть сказати, що нав'язливий, кому він не сподобається, тому що якщо ви не будете тримати його в закритій мильничці, то він замінить вам будь-який освіжувач повітря в ванній кімнаті. 125 грамів, досить такий великий кусочок, шматочок не специфічної форми, форми такого багатокутника, багатогранника. Ось воно може використовуватись не тільки для тіла, але й для волосся, бореться з лупою. Якщо є така проблема, також підходить для шкіри з якимось шкірними захворюваннями, дуже позитивно впливає, знімає подразнення, заспокоює шкіру, знімає свербіж. Час від часу ми його використовуємо, є ще одне в запасі, я привезла з собою, і коли буду робити замовлення, буду брати ще. Для волосся в мене закінчилась ось така парочка від L'Oréal Paris. Для нормального волосся, схильного до жирності, з цінними глинами. Аромат дуже свіжий, досить такий яскраво виражений, мені сподобались. Не дуже часто я користуюсь від L'Oréal засобами, але останнім часом от мені захотілося повторити. Насправді, коли в магазині знаходишся біля цих поличок з представленими засобами, дуже важко на чомусь зупинитися, все хочеться спробувати, дуже велика різноманітність засобів, але я не шкодую, мені дуже сподобалось. Сам шампунь гарно піниться, очищає, ніжний до шкіри голови.
Кондиціонер пом'якшує волосся і полегшує його розчісування. Сподобалась парочка, буду брати ще щось інше. Зараз так до слова скажу вам, що в мене ще є засоби від L'Oreal в використанні, але я не зможу вам їх показати в своєму догляді на місяць, який я буду знімати наступним відео, тому що я отримала їх по програмі тестування. Я, ну, якби зареєструвалася тестувальником продукції, мені прийшли засоби, і до 10 лютого я зобов'язана нікому про них не розповідати, їх не показувати. Не знаю, чому така таємничість, тому що це хоч і новинки від L'Oreal, але я їх бачила вже в DM в продажу. Ну, але що маємо, те маємо. Ще для волосся в мене закінчився лак від Isana для об'єму з бамбуком, фіксація четвірочка 250 мл. Дуже мені сподобався, обов'язково цей варіант буду повторювати. Думаю, що найчастіше, ніж інші. У нього дуже приємний свіжий аромат. Фіксує непогано, не обтяжує волосся, не склеює. Я ним дуже задоволена, особливо його ароматом. У нас закінчилась зубна паста Odolmed 75 мл, використовували всією сім'єю. Вона йде кольорова, така трьохполосна, по типу нашої Aquafresh, має теж м'ятний аромат, присмак, гарно очищає, освіжає. Ми задоволені. Дуже бюджетний варіант для різноманітності, думаю, що буду повторювати. У мого чоловіка закінчився дезодорант-антиперспірант Old Spice. Це гелевий стік в об'ємі 85 мл. Я привозила його з України, придбала в магазині Аврора. В магазинах Німеччини дезодоранти не представлені в таких об'ємах, всі вони представлені в стандартних об'ємах 50 мл. Аромати дуже свіжі, аромат даного дезодоранту був фруктовий, мені нагадував аромат жвачки Тропіки. От, можна його використовувати не тільки чоловікам, але й жінкам, тому що аромати йдуть унісекс. І захищає він просто ідеально. У мене закінчився крем для рук від Isana з маслом купуасу.
Придбала його в магазині Rossmann з квітковим ароматом, 200 мл об'єм. Крем був з дозатором, що забезпечувало зручність використання. В мене знаходився він на приліжковій тумбочці, використовувала його тільки на ніч. В складі цього крему також є лаванда, ваніль і апельсиновий сік. Хоч аромат був і квітковий, але досить такий різкуватий, дещо специфічний. Все-таки домінував тут аромат лаванди, а він далеко <laughs> не всім подобається. Сам крем був такої щільної текстури, такий плотненький, але дуже швидко вбирався. Неважливо, яким шаром ви його нанесли. Чи тоншим, чи товстішим, все рівно він дуже швидко вбирався і дуже гарно справлявся з сухістю рук, пом'якшував шкіру, зволожував достатньо. Я ним була абсолютно задоволена, обов'язково його з часом повторю. Мені свого часу він обійшовся всього-навсього в 2 євро за такий великий об'єм. Для зволоження тіла в мене закінчилось ось таке молочко від Alverde з какао-маслом і гібіскусом для сухої шкіри в об'ємі 250 мл. Я теж ним залишилася абсолютно задоволена. Хоч текстура тут така ріденька, але теж добре розносився, швидко вбирався і гарно зволожував. Аромат при нанесенні, може, дійсно й нагадував такий квітковий солоденький <laughs> аромат, але на тілі він дещо трансформувався і залишався просто аромат кави. Але мені це подобалось, я являюсь свого роду кавоманкою, мене він абсолютно задовільнив і сподобався. І мені залишилося показати вам порожні баночки по догляду за обличчям. Абсолютно, як мені здається, всі етапи тут будуть представлені. Можна було знімати окреме відео, назвати «Догляд за шкірою обличчя 45+. Я, звичайно, жартую, не буду цього робити. Зараз вам все покажу. Перший етап у нас очищення. Єдине, що не покажу вам міцелярну водичку, тому що вона не закінчилась. Це ось така умивалочка з алоє вера і гліцерином від Unice, 150 мл об'єм. Вона йде з дозатором, ось зручно користуватися, одного дозування вистачало для того, щоб очистити обличчя. При потребі можна було знімати макіяж. Аромат дуже такий нейтральний, свіженький, можна сказати, що практично без аромату. Користуюся нею вже Дуже давно, періодично, але постійно повторюю. Якщо буде ще така можливість, то буду брати ще. Наступний етап – тонізування обличчя. І перший продукт, який в мене закінчився, це тонік в спреї від Isana з магазину Rossmann. Об'єм 100 мл. Він був не парфумований, з ніацинамідом і вітаміном С для зволоження і для сяєння обличчя. Взагалі, я дуже люблю такий формат тоніку і наносила я його в основному вранці для зволоження і для тонізування і заспокоєння шкіри обличчя. Як бачите, тут на дозаторі є захисний ковпачок, але був ще один такий об'ємний. От, і цього другого ковпачка я позбулася, тому що поки доберешся <laughs> до цього розпилювача, потрібно було зняти аж два ковпачки захисних. Це було досить незручно. Для вечірнього догляду я використовувала тонік корейської марки Orgena. Це колагеновий тонер зі зволожуючим, підтягуючим і заспокійливим ефектами для всіх типів шкіри в об'ємі 250 мл. Він мав таку дещо маслянисту текстуру, наносила я його поплескуючими рухами на обличчя. Мені дуже подобалось. Аромат був дуже яскравий, можна навіть сказати, нав'язливий, такий парфумований. Але мені це був скоріше плюс, ніж мінус. Я його свого часу придбала в магазині TK Maxx. Якщо там ще буду, там я буваю дуже нечасто, обов'язково щось з цієї лінійки, якщо вона там представлена, щось собі ще прикуплю. Він був не бюджетний, обійшовся мені десь в 9,50. Але своїх коштів він однозначно вартий. Наступний етап догляду – це сироватка. Сироватка в мене закінчилась від Unice. Золота сироватка з 24 каратами золота, стандартний об'єм 30 мл. Скляна баночка з піпеткою, зручно використовувати. Ця сироватка була з такими золотими частинками, але вони ніяк не відчувались на шкірі, розчинялись при нанесенні. І це сироватка з ліфтинг-ефектом. Я гортала декілька разів каталог Unice, хотіла її замовити. В каталозі вона представлена, але на складі вона відсутня. Коли вона з'явиться, я обов'язково буду робити замовлення. Вона Недорога, але дуже класна, дуже дієва. Ну, якщо ми говоримо з вами про сироватку, хочу показати вам маску, тому що для мене з сироваткою це взаємозамінні продукти. Якщо я використовую маску, вже не користуюсь сироваткою, і якщо я наношу сироватку, то вже не використовую маску. У мене від Garnier з кокосовим молочком. Масочка була кремова з натуральним кокосовим ароматом. Я люблю аромат кокосу. Для мене це був ще такий додатковий релакс. Тканева маска, наносила її на 15 хвилин. Вона для сухої і дуже сухої шкіри підходить, також для втомленої шкіри, ну такої вікової, як у мене. Маски Garnier дуже люблю, але це одна з моїх самих-самих улюблених і дієвих. Вона була дуже гарно просочена, есенції залишилось досить багато, я її зливала в окрему баночку і потім ще користувалася разів 4, а то можливо і 5. Дуже класно, обов'язково буду її повторювати, ну, можливо, дочекаюся якоїсь акції. І друга маска, яку вам хочу сьогодні показати, це рожева ягода, теж кремова маска, але вона не тканева. Маска з екстрактами вівса, полуниці і малини. В неї дуже приємний фруктово-ягідний аромат для всіх типів шкіри, і в мене є бажання її повторити. Це дуже бюджетна маска, взагалі вона йде в наборі з двох сашетів, але один сашет я вже використала в минулому місяці, а в цьому місяці ось вже другий сашет. І кожного сашета, який містить 4 мл маски, вистачає ще на 2 рази. Тобто цим наборчиком я користуюсь десь 4 дні підряд. Маску наносити на 10-15 хвилин, тоді залишки або втирати в шкіру, або якщо є якийсь дискомфорт, то знімати за допомогою серветки. У мене цей дискомфорт відчувається на шкірі, мені не подобається її залишати, вона дуже липка, надто липка. Можливо, я просто товстим шаром наношу, не знаю, в чому причина, але я її змиваю. Але все рівно подобається, буду брати ще. Наступний етап догляду – догляд за шкірою навколо очей. У мене закінчилась від Avon лінійка New система для ліфтингу з гелю і крему. Кожного продукту у нас по 10 мл. І закінчуються вони у мене одночасно. Хоча чула, що дівчатка жаліються, що то один, то інший Продукт <laughs> закінчується раніше другого. Ось, в мене таких проблем немає. Гель наносимо на ділянку під бровою, я наношу також над бровою, наношу на міжбровну ділянку, де в мене є зморшка, досить така виражена, і крем, який наношу на область під очима і на гусячі лапки. От. Дійсно працює, дійсно підтягує, зволожує, живить, доглядає. Мені дуже подобається, не викликає ніяких подразнень ніколи. І останній етап догляду – це крем для обличчя з гіалуроновою кислотою. Замовляла я його свого часу в каталогах Лівести, це ірландська марка. Крем іде універсальний день-ніч, я його так і використовувала. Інколи на ніч, інколи на день. Пляшечка тут така пластикова, дуже компактна. Думаю, що я її вимию і залишу для переливання продуктів. От, думаю, що вона мені знадобиться. Крем був білого кольору, такої мусової текстури легенької, гарно вбирався, гарно лягав макіяж, але справлявся зі своєю задачею, гарно зволожував шкіру. От. Мені подобалось. Єдине, що для мене особисто було мінусом, це його аромат. У відгуках клієнтів, у відгуках тих, хто ним користувався, на сайті я читала, що аромат дуже приємний. Ну, я б так не сказала, для мене це аромат аптеки, якогось аптечного засобу. Але я звикла, в принципі, використала і вже з часом не звертала на нього уваги. А сам крем дуже хороший. Ще хочу вам показати два засоби декоративної косметики. У мене закінчився тональний засіб. Це Avon, лінієчка Lux. Це крем кашемір 2 в одному, 30 мл об'єм. Вже, правда, стерся сам відтінок, але я користувалася двома відтінками, натуральним і світлом-бежевим. Світло-бежевий використовувала в основному влітку, коли обличчя було більш засмагле, а натуральний відтінок в інші пори року, коли шкіра обличчя була досить світлою. Крем дуже комфортний в нанесенні, дуже легкої такої оксамитової текстури, він не підкреслює зморшки, він не западає в пори, якщо в когось розширені пори, тому що в мене дівчатка брали із комбінованою, із більш жирнішим типом шкіри. У мене ж сухий тип шкіри, мені ідеально цей засіб підходив, він гарно зволожував, доглядав і також Вирівнював тон обличчя. Я не скажу, що він міг би вам приховати якісь видимі недоліки шкіри, тому що він для цих цілей занадто легкий. А ось вирівнював тон він просто прекрасно. Ніколи не сушив шкіру обличчя. Дуже якісний. На жаль, він виведений з каталогу. Ось, і останнім часом він зустрічався тільки в розпродажі, а вже останнього місяця навіть в розпродажі його вже немає. У мене зараз на підході ще один крем, я використовувала їх паралельно, один просто в мене залишався в квартирі постійно, один я носила в сумочці, брала з собою на море, він теж вже закінчується. Ще один я привезла з собою повен тюбик, і, здається, по розпродажі, коли робила замовлення Avon, ще, напевно, штуки 3 замовила, в мене ще лежать вдома в Україні. Буду з задоволенням користуватися, тоді, звісно, що буду шукати якусь альтернативу. І що в мене закінчилась туш від Unice, практично теж <laughs> вже все стерлося. Знаю, що вона виробництва Польщі. Мені вона приходила в подарунок. Коштує вона без знижки в каталозі десь 300 гривень, по знижці 200 гривень. Я ж отримала її безкоштовно як представник по якійсь акції. І хочу вам показати, ось така в неї щіточка, щіточка фетрова, не силіконова, така досить пряменька. Вона дуже гарно працювала на видовження. В принципі, туш непогана, але зі своїми нюансами. Справа в тому, що коли її отримала, вона була дуже-дуже рідка. Я її планувала взяти на море, але коли відкрила, туш взагалі не прокрашувала вії абсолютно. Настільки вона була <laughs> рідкою. Ось, і я її просто залишила, взяла свою стару туш на море. Коли приїхала, знову пробувала користуватись, нічого не вийшло. Приблизно я стала нею користуватися десь через 1,5 місяці після того, як я її відкрила. Я регулярно її відкривала, напускала туди повітря, отак от підсушувала, <laughs> щоб вона дещо загусла. Ось, аж тоді я змогла нею користуватися. Але в неї великий об'єм, цілих 10 мл, вистачило мені на повноцінних десь 3 до 4 місяців користування. Вона просто підсохла, вже добре не прокрашує, не профарбовує вії. Ось, але ніколи вона не осипалася, мала дійсно такий густий чорний насичений колір. Профарбовувала вона добре, розділяла добре, як я сказала, більше працювала на видовження і дещо на об'єм, ну, підкручувала не дуже.
Але взагалі в мене позитивний відгук. Взагалі потім я з нею спрацювалася, вона мені сподобалася. І зовсім останнє, що хочу сьогодні показати, це наші засоби з домашньої аптечки. Можливо, комусь стануть в нагоді. Справа в тому, що один засіб у нас закінчився буквально вчора, один сьогодні. От, я ще не встигла їх виконати, вирішила вам показати. Ось такий спрей для горла. Не знаю, чи ви такий брали, але дуже дієвий. Я, звичайно, подібні засоби привожу з України. По ціні вас не зорієнтую, <laughs> вже просто не пам'ятаю. Зараз я теж замовила Авкалор, але він в якомусь іншому дизайні. І якісь там, напевно, вже інші дещо інгредієнти. Але оце я вам раджу. Він має знеболювальну дію, дійсно круто допомагає і має протизапальну дію, що саме основне. 30 мл об'єм, але вистачає нам надовго, використовуємо всією сім'єю. І ще спрей назальний, у мене ксилоспрей, тут 10 мл. Дуже гарно теж допомагає при закладеності носа, при нежиті. От, це виробництво міста Львів. Є ще його аналог Назонол. Це теж український виробник, але місто Харків. І Назонол, здається, дорожче коштує, але в них одна і та ж діюча речовина – це ксилометазолін. Ось, це насправді дуже дієвий засіб. Ось так виглядає. Я теж вам його можу порадити. Все, ось такі були мої порожні баночки. Дякую вам за увагу. Обов'язково з вами побачимось в наступних відео. Всього вам найкращого, бувайте здорові, бережіть себе. До наступних зустрічей!